Так, вітаю вас в майстер-класі великої довгої доріжки. Все починається з ланцюжка повітряних петель, наскільки ви вже зрозуміли, якщо бачили попереднє відео цього тижня. Кількість петель має бути парна. От, і це, власне, все. Довжина ланцюжка ви обираєте самі під ваш стіл, кавовий столик. Загалом те місце, куди ви будете, <laughs> власне, класти цю доріжку. Якщо це килим, то, відповідно, от, для килимів, для різних, якщо ви будете гачкувати іншою пряжею, цю я роблю з моєї улюбленої вівчарі, 600 метрів 100 грамів, дві нитки, гачок 3 мм. Можна брати 3,2 або 2,75, якщо от прям хочете туго-туго. Якщо у вас інша нитка, вам необхідно зв'язати зразок, буквально невеличкий, і от розробити ті заміри, які я робила в минулому відео. Це для того, щоб вже точно знати, який розмір вам треба і скільки повітряних петель набирати, от, щоб все зійшлося. Бо раніше навіть в мене це виникало дуже-дуже велика проблема, коли от треба зв'язати велику скатертину там, чи виріб, в принципі, і з нової пряжі, і от, ну, не знаєш, з чого почати, як воно приблизно буде. Навіть якщо метраж пряжі однаковий, а фірма інша, або ось вівчарі, вони складені, вони не плетені ниточки. Може бути плетена, як в Ярославі, і вони вже будуть мати різну площу зразка, от, що так сказати попростіше. Добре, набирайте ланцюжок, далі покажу як. Так, набрали купу, купу, купу петель. Тепер 1, 2, 3. Це у нас перший стовпчик з накидом. І стовпчик з накидом в четверту петлю від гачка. Власне, перший ряд він такий. А дивіться, якщо ви будете гачку... Дивіться, і ніфіга не видно. Якщо ви будете гачкувати за верхню півпетлю, і коли ми розвернемося, будемо пров'язувати в цю ж саму дірку, в нас буде по центру дірки. Тут це взагалі не прикольно. Тому я в'яжу відразу, грубо кажучи, за весь ланцюг. Вставляю в самий низ.
Накид. І ось так в самий низ. От тоді дірочок ось тут не буде. Пров'язати в одну сторону, і в який буде поворот, там буде 7 стовпчиків. Ну, одним словом, для початківців я покажу. Так, ми дійшли до останньої петлі, і в неї маємо пров'язати 7 стовпчиків. Перший є, другий. Ось цей хвостик так кладемо, щоб його вв'язати. Третій, четвертий, п'ятий, оп, ладно, ниточка закінчилась. І сюди шостий, сьомий. І далі розвертаємось і в кожну ось тут на півпетлю в'язуємо стовпчик з накидом, повертаємось на початок. В першу повітряну петлю ось тут треба буде прив'язати 6 стовпчиків, тому що за перший в нас ось ці повітряні петлі. Вирішила вас не сильно мучити чорною ниткою, взяла трішки світлішу, а то буду в'язати окремо. В іншу сторону ми пров'язали до кінця, і ось тут в першу повітряну петлю пров'язуємо 6 стовпчиків з накидом. Оці три повітряні петлі підйому, це буде якраз сьомий стовпчик. З'єднуємося. Три петлі підйому. І далі стовпчик в стовпчик в'яжемо стовпчики з накидом. В'яжемо ми їх аж до кінця. Ось тут у нас є 7 стовпчиків в одну петлю, і перед ним ось тут зупинитись. Ми дійшли до краю, до заокруглення. І ось цей розворот. Перший стовпчик і сьомий ми прив'язуємо, як є, стовпчик в стовпчик, стовпчик, стовпчик. Наступні 5 ми в'яжемо 2 стовпчика в один, тобто подвоєння. 2 стовпчика, знову 2 стовпчика. І так далі. І ще 2 стовпчика.
От таке заокруглення. І ще два. І петля спа. Так, це у нас 1, 2, 3, 4. Правильно, лишилось одна п'ята. Так, 5. Сьома. На стовпчик, стовпчик. От таким чином вийшло. Тут одна, тут одна. Середні 5 по 2. Ну і тепер стовпчик, стовпчик <clears throat> в іншу сторону. З цього боку, знову ж таки, дійшли до краю. Перший в'яжеться один в один, і далі середні 5 стовпчиків в'яжеться подвоєння. Тут з'єднатись в третю петлю підйому. Третій ряд, 3 петлі підйому, скинула, 3. І стовпчик в стовпчик ми пров'язуємо аж до краю, до ось цього стовпчика. Тобто це той самий перший стовпчик з цього повороту. Так, дійшли ми, ось пров'язали перший стовпчик. І наступні 10 ось ці, ми пров'язуємо по 2 стовпчика в один. Сюди 2. Це перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий.
Тобто раз у нас на повороті вже вийшло ось тут 20 стовпчиків. Ну і в іншу сторону робиться все так само. Зупиняємося на першому і далі ось ці 10 стовпчиків в'яжемо по 2. Початок четвертого ряду абсолютно такий самий, 3 повітряні петлі підйому. І далі стовпчик-стовпчик пров'язуємо до кінця прямої лінії. Тут або, не знаю, або маркер ставте, а якщо у вас сильно пряжа незручна, або на око. Ось 7 штук. І от до ось цього стовпчика потрібно прив'язати повністю стовпчик-стовпчик. Так, ми дійшли <clears throat> до повороту. Ось цей стовпчик ми рахуємо за перший, потім другий стовпчик, стовпчик, третій, знов стовпчик, стовпчик. На цьому повороті нам потрібно зробити тільки 5 подвоєнь, 5 розширень. От саме оптимальне це от 3 стовпчика пров'язали, і ось тут вже четвертий йде розширення. Знову 3 стовпчика пров'язали. Перший, другий, третій, третій сказала. Ось, і розширення. Знов перший, другий, третій і знову розширюємося. Перший, другий, третій, розширення, перший, другий, Третій. І знову у нас іде розширення. І ось тут, якщо хто більш уважний, побачить, що в нас лишилось всього два стовпчика, а не три. Це так і має бути, тому що в нас парна кількість стовпчиків була перед цим. Так що тут все чітко. І далі йдемо стовпчик в стовпчик. От іде стовпчик в стовпчик. І ось тут точно так само доходимо до першого і рахуємо перший, другий, третій. Ось тут розширення, перший, другий, третій, тут розширення. В кінці з'єднатись в третю повітряну петлю. І так, завершимо це відео дуже легеньким рядом. Цей ми закінчимо сліпою петлею в третю петлю підйому. І далі ми будемо працювати тільки за першу, за попередню півпетлю. І по колу, сильно не затягуючи, ми пров'язуємо сліпими петлями. Якщо хто хоче зробити цей виріб з двома кольорами, от якраз цей ряд можна зробити якимось яскравим кольором. Або золотим, або білим, або якимось, от, я б чорним зробила. От. І так по колу. Просто кожен стовпчик ми обв'язуємо колоском. В кінці ось тут, уже в наступному відео я покажу, як закінчити. Ви або обріжете ниточку, або побачите, як зробити можна ще.